Всіх вітаю на уроці історії України, де сьогодні ми говоримо про легендарну постать Івана Степановича Мазепи. Але сьогодні на уроці поговоримо не про внутрішню політику, коли, будучи гетьманом, сприяв об'єднанню українських земель у своїй е, єдиній державі, прагнув побудувати державу європейського зразка на основі традиційних гетьманських козацьких принципів. Сьогодні ми поговоримо про зовнішній вектор політики Івана Мазепи, але перед цим декілька цікавих фактів. До наших днів дійшло майже сорок портретів гетьмана Івана Степановича Мазепи, але всі вони різні, і навіть не завжди можна сказати, що це зображена одна й та сама людина на цих портретах. Як так склалося, про це дізнаєтеся сьогодні. Але немає жодного сумніву в тому, що ця відома людина назавжди війшла в нашу історичну пам'ять, тому що ім'ям Івана Мазепи названі вулиці сучасних міст України. Та що говорити про міста України? Навіть в С Ш А та в Канаді є вулиці, названі ім'ям Мазепи. А зараз подивіться на екран, як змінювалися десятигривневі банкноти, починаючи з дев'яносто шостого року. Незмінним було те, що на аверсі зображено самого Івана Степановича, на реверсі Києво-Печерська лавра. Але починаючи з дві тисячі двадцять третього починають поступово вилучати ці банкноти, замінюючи їх на монети. Тому скоро ми взагалі не побачимо вже їх в обігу. Запам'ятайте, будь ласка, можливо, в ваших приватних колекціях є такі грошові купюри. А ми рухаємося до вивчення теми і поговоримо детальніше про прихід Мазепи до влади. Як ви вже пам'ятаєте, новообраний гетьман обов'язково мав підписати союзницький договір, і Мазепа буде підписувати у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році на річці Коломак договір із Москвою, з московським царем. І цей договір увійде в історію під назвою Коломацькі статті. Ви можете зараз ознайомитися з змістом цього договору. Вони ніби повторювали глухівські статті Многогрішного, які були підписані набагато раніше. Найболючішою статтею, звісно, залишається стаття про заборону самостійних зносин з іншими державами без згоди Москви, без дозволу московського царя. Але, як покаже історія, Мазепа знехтує цією статтею, дбаючи про інтереси українських земель. І якраз події Північної війни нам це яскраво продемонструють. Отож, увага, на дворі тисяча семисотий рік, початок Північної війни.
Петро Перший зажадає здобути вихід до Балтійського моря, але на перешкоді йому буде стояти Швеція і особисто король Карл дванадцятий. Почнеться довго, довга двадцятиоднорічна затяжна північна війна. Мазепа і козаки змушені брати участь у цій війні на стороні Петра Першого. Козаки при цьому за свою службу не отримують ніякої винагороди, а лише весь час потерпають від утисків московських воєначальників. До того ж, козаків весь час задіюють як дармову робочу силу під час будівництва доріг, каналів, фортець. Козаки помирають десятками тисяч, про це, проте ці втрати ніхто не рахує, тому що на нові померлі тисячі наберуть нових козаків, які так само покладуть своє життя заради Петра Першого, на жаль, на жаль, так. Саме козаки та козацька старшина змусять Івана Мазепу передивитися статті Коломацькі і передивитися пункт про зовнішню політику. Саме події тисяча сімсот восьмого — дев'ятого років повністю змінять хід історії, зміниться зовнішній вектор політики Івана Мазепи. Увага! На дворі тисяча сімсот восьмий рік. Карл дванадцятий має намір рушити у похід на Смоленськ і Москву. Його маршрут пролягає територіями Литви та Білорусі. Проте з самого початку похід складається невдало. Петро Перший і московська армія все випалює на шляху шведів. У армії шведського короля починається голод та хвороби. Він вирішує взяти паузу і для цього завернути на територію України. Для Мазепи це суцільна несподіванка, тому що він сподівався стати на бік Карла дванадцятого, але при цьому, щоб українські землі не були головною ареною, е, боїв Північної війни. Проте не так сталося, як гадалося. Іван Мазепа запрошує Карла дванадцятого на переговори. Про це доносять Петру Першому. Проте він не вірить, він не хоче вірити в те, що його друг найкращий, його названий брат, як він називає Мазепу, може його зрадити. Тому Петро Перший знищує всіх змовників, які наговорюють на Мазепу. Проте це не були намовини. Дійсно, Мазепа веде таємні переговори з Карлом дванадцятим.
І коли вже про це стало відомо Петру Першому вже з інших перевірених джерел, помста починається миттєво. По-перше, Петро Перший наказує знищити всі зображення, всі портрети Петра Першого, як тепер запеклого його особистого ворога і ворога всього Московського царства. Другим кроком було знищення гетьманської резиденції міста Батурин. Сьогодні історики називають ці події геноцидом у Батурині. Це була просто різанина, коли було вирізано все населення міста Батурин. Сталося це в листопаді тисяча сімсот восьмого року. Наступним кроком це було здійснення обряду анафеми в усіх православних церквах на той час Московського царства. Відлучення Мазепи від церкви відбувається, проте сьогодні цей обряд виглядає нісенітницею, тому що і у вісімнадцятому столітті, і сьогодні в двадцять першому українські церкви не визнають цю анафему і продовжують служити молебні за упокій душі Івана Степановича. Наступним кроком було зруйнування Чортомлицької січі двадцять п'ятого травня тисяча сімсот дев'ятого року. А вже кульмінацією, епогеєм стали події Полтавської битви. Навесні тисяча сімсот дев'ятого року Карл дванадцятий вирішує продовжити наступ на Москву, але тепер уже через міста Харків і Курськ. Для того, щоб цей план спрацював на цей раз, Карлу дванадцятому треба взяти добре укріплену Полтаву. Там була справжня фортеця на той час. До міста прибуває і сам Петро Перший. Після довгої облоги з весни по літо кульмінацією стала битва, яка розпочнеться двадцять сьомого червня. І розпочнеться вона о п'ятій годині ранку, а вже об одинадцятій годині ранку закінчиться нищівною поразкою шведсько-українського війська. Мазепа та козаки, які його підтримали, а також війська шведів почнуть тікати. Їх будуть наздоганяти московські війська. Втеча продовжиться аж до турецького кордону. І ось нарешті Мазепа і Карл дістануться до Очакова, а далі рушать до Бендер. В цей час Карл дванадцятий поранений, а Мазепа вже смертельно хворий. Він уже майже не встає з ліжка. І саме тут, неподалік від Бендер, у селі Варниці, Мазепа віддасть Богу душу. Станеться це двадцять другого вересня у віці сімдесяти років.
Після цієї події почнеться зовсім інша сторінка історії українських земель. Вперше в нашій вітчизняній історії гетьмана буде обрано в еміграції і стане ним Пилип Орлик. Але це вже тема нашого наступного уроку. Зараз же прошу ознайомитися з запитаннями для самоперевірки і викласти їх письмово.